Привіт, народ! Я Леон Романов на каналі Адреналін. Сьогодні ми так трохи попрацювали, кращі люди колективу. Петя, народ чекає привітання. А так, Петя. Так, ми сьогодні трохи працювали, потім надоїло нам. І ми вирішили, тут була така пропозиція від господаря. Господар у нас такий, ну, нормальний мужик, правильний мужик. Коротше, їдемо ми в пошуках адреналіну в одну штольню. Так, казала людина, що без комплексів можна світитись на камері. От. Їдемо в штольню. Це щось, якийсь режимний радянський об'єкт, давно покинутий. І от ми зробимо експедицію, що там є. Зараз зашугаємо Андрія. Коротше, там пропала людина. О, Андрій на відміні. Там колись пропала людина, ми їдемо подивитися, що там є.
Аби знайти ящик горілки.
От. Добре, друзі, вже приїдемо на місце, покажу, як воно виглядає знову. Ну що, пацани, бачите? Ми в Карпатському лісі. О, гриби є. Це грибочок, а ми його не беремо, бо ми не за тим прийшли. Коротше, пацани, ми озброєні. Ми озброєні во саперочкою. Саперкою. Чим ще? Я в чоботах. Я мав старий воїн, мудрий воїн. От, а ще я озброєний Андрієм і Петром. Ми йдемо по лісі. Я не міг знімати гру, щоб, можливо, не впізнали, де ми є. Місцеві. Тут треба бути дуже тихо, я потім поясню, можливо, поясню чого. Спочатку йдемо дуже тихо. Ось така у нас природа на цьому, на цій місцевості. О. Тут у нас Андрій безстрашний, у нас головний. Тут він нас веде. Ну що, народ, йдемо ми йдемо. Йдемо ми йдемо, знаєте, йдемо, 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 йдемо. І нічого нема. І то так, і знаєте, і то так, і нічого нема. От. Називається, ми йдемо туди, не знаємо куди, шукати то, не знаємо що. Але нас ведуть і ми йдемо, пацани. Йдемо, Петя перший. Петя! Петька! О, то Петя веде. Петя Сусанін. Махає рукою, що все нормально. Добре, друзі, як появиться щось інакше, крім трави і дерев, то покажу. Так, народ, щось є. Щось є. Ми, по ідеї, не знаємо, що це таке. Але на спутнику знайшли. На спутнику знайшли, йдемо це.
Це був блокпост.
До світу.
Це схоже на якийсь КПП. Пацани, знаєте що, я вам раджу подивитись кіно. Перевал Дятлова. Там схожа ситуація. Режисер фільму, я звертаюсь до тебе за рекламу твого фільму. Відстігни щось. Так, тут дорога. Це Петя, Петя. Значить, дорога наліво і направо. Підеш направо, лопату загубиш. Підеш наліво, підеш направо. Всім пофіг, вони пішли, потім моя лопата. От такі приміщення, бачите, пацани? І цей страху, бачите, що робить? Це ж жопа, він просто сиканув. Така фігня, друзі. Ну, звісно, тут все, що можна здерти, вже здерли. А аж ліс поріс на цьому.
Пиши себе по 4 танки. Де куди, куди? Або туди, або сюди, сюди.
Йдемо сюди, так? Ну давай, куди захід є? Так, зараз ми, пацани, екіпіруємося. Одінемо фонарики на голови і підемо. Залишаємось на каналі. Так, народ, знайшли ми цікавий вхід. Цікавий вхід тут. Ну, заліза тут валом, по залізу тут ніхто вже кусок міді знайшов. Коротше, тут реально мало що вибивали. Мусору багато, але... Так, зверніть увагу, як ми екіпіровані. Води не бояться фонарики. От. Що у нас тут? Що у нас тут? Ну металу реально багато, його ніхто не брав тут. Ну ми не за тим прийшли. Склад до хера. Ну заліза, блядь, дуже багато. Заліза багато. О, блядь, скільки нам. О, тут, перепрошую, тут. Тут, до речі, вон, це латунь. Там латунь. Там латунь є. Ну, подивимось, що. Щось не то бусом сюди заїду. Загребу. Ну, а це тупік. А тут все. Тут більше нічого нема. Це тупік, треба шукати інший вихід. Ну, заліза реально багато, пацани. Вон це все залізо там. Добре, виходимо. Повним ходом йде демонтаж фундаментних блоків. Копають залізо, це кратер капець. Такий кратер, як від вулкана, вон Петя заглядає. Ну, входи якісь є, але вони всі якісь демонтовані. Так, були тут копарі, пацани. Бачимо, ми вже кругом зустрічаємо отакі. Викопали дротик і залишили. Ямок багато. Я вон прямо на дорозі знайшов кусок мідного дроту. Я так поняв, тут ходять Ті, що шукають метал, бо сировиною тут явно не пахне. Так, друзі, ну поки що всі входи заблоковані. Ми заходимо, там кілька кімнат і тупики. Якісь вентиляційні шахти. Що там? Ну та я бачу там вентиляційні шахти.
Ні, там зліва якийсь бункер.
Зліва? Ну що ж, друзі, все вказує на те, що нема тут нічим поживитись. Ну, мається на увазі адреналін. Спускатись там ще щось, ще щось, нема куди. Все пусто, все заблоковано. Злодійська людська рука побувала. Зрізали все, що можна зрізати, ну і зайти, в принципі, нема куди. Та сама історія? Що? Є вхід? Є вхід, пацани. Ну що ж, в режимі онлайн <clears throat> включаю світелко. Пішли з Богом. Ну, це якась
Чуєш? Там курточка свіжа.
курточка?
Там.
Як свіжа.
Ну, свіжа, пішли.
Ну-ка.
Тепер дивіться право наліво ці двері. Надпись.
Де?
Це тут двері. То вже поздирали. То вже поздирали.
Н. Так, кабель є, кабель зрізаний. Ну, тут була покраска, тут
Дивіться, підлога, підлога.
380 вольт. Ну, це параша. Це туалет. Можливо. Або це душові якісь. Ні.
Ідемо косяком, не розходимося. Збросьте одяг.
Дігліцерин, шею, часті рук. То тут мились. Це, бля, радіаційна якась або хімічна, бля, точка.
Так, так.
Це душові кабіни. Народ пробував збивати плитку, але нічого в них не вийшло. Якось в армії теж. Бля, тут що таке? До речі, ви чуєте, пацани, цей запах? Херовий.
Вже ящики позабирали.
Так.
Вже ящики. Ящики забрали.
Да, тут.
Папа захопив.
Ну, поки нічого цікавого.
Йдемо косяком.
Пиздец, какой-то меня трубку.
Сходи вже розбили.
Все.
Все, то все?
Є ще з того боку. Сходи зварили трубу. Надпись на стіні.
Відрізали, ну. Основний вихід. Вихід. Це вихід, пацани.
Є вхід.
Ну що ж, пішли шукати інші. Кажуть, що тут основний вихід. Кажуть, що тут є кілька поверхів вниз. Зараз будемо бачити.
Пише 4 поверхи. От пише 4 поверхи.
От, пацани, є. Перший, другий, третій, четвертий. Вон, бачиш? Це точно, це не збрехали. Є поверха. Якщо це поверха.
Це є А. Буква А і пише вихід. Основний вихід.
Валимо. О, блін. Коротше, тут щось дуже цікаве. Так, у нас море туди, море туди.
Це пішла кімната була. Але це вже все порозбивали.
Слухай, ти даш собі ради, як вийти назад?
Да.
Ти впевнений?
Да.
Все, повалили.
Тут були такі.
Тут пили горілку, все нормально. Зараз знайдемо Васю, який тут спить.
А вот другий поверх.
Там видно?
Видно.
Блядь, хамуха. А там нема ніяких цих.
Не знаю. Я на другий поверх не спускався.
Андрій, ти боїшся, Андрій?
Не, пока что нет.
Поки ні, а? Бо я біля тебе. Ти знаєш.
Купа цього було заліза.
Та то є, дивись, навіть та сітка.
Але ти бачиш, як ходи йдуть?
Та капець, я би вже собі, по ідеї. Ну, але тут мають. О, тут все. Тут все.
Ну, вкратце, я тоже там
То, напевно, були залізні.
Заліз і бетон. Ну, шнурок є.
Ні, я по шнурку не полізу.
Чи ні?
Ну, поки що ні, шукаємо сходи. Поки що немає бажання злізти по шнурку. Бо вниз спускатись, то я швидко спущуся, як прийдете наверх. Чи що таке?
Мідяха чи що таке?
Ні, це такі, блін.
Шилка, звичайно.
Жилка така.
Але всередині є таке, та якби
Це типа польовка. Що це таке? Чугуній? Ні, це ебоніт.
телефон є. Во.
Польовка назвали в армії.
То пізди.
Ну, залізо тут вирізав хтось конкретно, так. Ну та хто-хто? Я ні?
ДДУ 3. Там було 2033, тепер 3033.
Що це означає?
Я не знаю.
І я?
Там взагалі 3333.
Ага. Може хтось знає, пацани, що це означає? 3, 0, 0, 0. Що це означає?
ГК 2Р.
О, зараз. О, солдатська щітка, прикинь. Або у нас.
Угу.
Ти що, служив в армії, що ти кажеш?
Ні.
Ну то що кажеш? Ага.
Так.
Ну, я бачу, ну.
Угу.
Треба? Раритет. Що? Радянської армії вже нема, а щітка є. Щітка є. Продаю, кому треба щітки? Солдатської.
А воно тут торгується, ні?
Це я вже тут був. Та був. Так. Тут якби мав буса, то ще металу так... Я би так нагрузив металу капець. Ну, буса то я маю.
Датчик є. Датчик. О, датчик наверху.
Де датчики?
В ньому щось може бути.
Ага. Ну я бачив, їх познімали багато. Їх познімали, вони валяються ці корпуса самі. О, бачиш. Ой, ми знайшли якогось. А, це ти, Андрій. Я думав, що той срака якогось радянського солдата. А то ти, да, слава Богу, що ти. Бо мене вже починав підтрушувати. Добре, пацани, я поки що відключу, поки цікавого нема. Нічого, якщо щось буде, то обов'язково покажу. Так, пацани, цікава особливість. Так, зараз яскравіше включу. Петя, ну присвіти туди. Кругом металева сітка і фольга. Всі стіни, всі потолки, вон там видно. Всі ці фользі. Не знаю. А той валить капець, той, блядь, страху. <laughs> То вже другий раз я його показую. Той страху, блядь, що зістяв, блядь.
Хто чий?
<laughs> Не буду казати, бо то поясню.
Ні, потім питання, звідки запах?
Звідки запах? То напевно цей газ. То гази якісь смердять. От, коротше, пацани, все в сітці і фользі. Хто знає, чого це? Бачите, така решоточка така. Все вкругу. Така прикольна штука.
Откуда идет, куди поступаєш?
Коротше, якийсь архів ми знайшли. Карти. Якісь не знаю, що це таке. Це якась фігня. І такого дуже такі. Це креслення, це жопа, що там робиться.
Какие-то музичні.
Якісь карти, списки, фамілії, явки, паролі. Така фігня якась. Психометрическая таблица. Типа, наскільки ти шкала від 0 до 40, наскільки ти, типа, психометричний. <laughs> Так, отаку такий раритетик знайшов. Андрюха, треба?
Ні.
Я задурно віддаю.
Ні.
Ні? Ні, то ні.
Ну, треба.
Ну, може, якісь пацани, може, значок радянський солдатський якийсь знайдемо. Добре, поки що відключаєш, пацани. Ну що, пацани, ми вже я вже на нижньому рівні, тут.
Ваня, тримайся, що?
Тут ще нікого не було, сходів нема, бачите, сходи обломані. Спорили, хто перший, спорили, хто перший, я лізу, я лізу. Як ви думаєте, пацани, га, хто перший поліз? Ну, звісно, я. Певно, що я вже палку їм поставив, десь тут я палку їм поставив, якийсь кусок драбини.
Давай я туди.
А от <laughs> вони ще не можуть. Відкривайте, молодіж, бо ганьба перед старим. Давай, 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 давай.
Укороченим, як це за що зачепити?
Та яке за що зачепити? За шнурок тримайся.
Тримається
Тримай, тут тримайте хоч палку, звісно.
Я приїхав.
Тобі головне трохи
Давай, не бійся. Не намотуй, ой, бля, я забув попередити. Це помилка намотувати на руку, просто тримай.
Я вже зрозумів.
Ну, я гірше зрозумів, мені чуть руку не скрутило. Полегеньки треба з плечем опрись, візьми з двома руками за цей, за шнурок. Все, все, ти тут. Петя, потримаєш Андрійові цю фігню. Ти не дуже надійся на драбину, бо драбина галіма.
Назад не вилізе.
Назад? То хуйня, назад, бля, будеш дерти, бля, як мавпа. Але, пацани, би ви знали, назад перший я лізу, бля. <laughs> Бо, як правило, блядь, вампіри живуть того, хто лізе, блядь, самий останній, блядь.
Але, бля, як вони
Що?
сходи зрізали.
Хтось поживився? Ну, то, звісно. Андрюха, двома руками за шнурок. <laughs> Відчепись. Не чіпайся за той поверх. Ходи до нас, бо ти... Типа, розум хоче, як, ноги лізуть вниз, але мозги чіпаються, блядь. Та... Петя, звідси, аби ти не йшов. Аби не боявся. Коротше, постійно співай...
Якщо що, шокер.
Що?
Постійно, постійно, постійно співай пісеньку, але треба пісню співати «Несе Галя воду», аби ми знали, що все нормально.
Якщо що, то шокер включай.
А ну, ти вмієш співати, Петя.
Несе Галю воду.
<laughs> Все, ми пішли. А встиг, та, то полізли. А чого ти ся махаєш? Що ти там робиш?
Ідіть, мене фонарь взагалі не світить, блядь.
Чому?
На того, що хуйово.
<laughs> То я відкидав. Так, тут глянь.
Ой, це пізда.
Тут вода.
Давай хоч ми 15 і
Так, коротше, здерли.
Дивись.
Там вода під нами, так?
Щось під низом є. А, ми ходимо туди.
Ну.
А це є ще один поверх, так?
Так.
Ну тут вже все, тут вже так труби не зрізали, десь тут нержавійки до хіра. Бачиш? Тут вже не такий був доступ легкий.
А може якийсь порошок був? Чи що це?
Можливо, і порох?
Ящик.
Це порох, пацани!
Може і так.
Та не може я точно, це порох. Не пали. Зараз загрузимось трохи ним.
Та ясно, ну.
Та ясно, ні, тут навіть без базару. Най!
Ну.
Добре, йдемо подивимося, що тут.
А що в ящику подивись?
Та перевертай його до хіра є того пороху.
Ніхуй.
Ніхуя там нема.
Пусти, пусти.
А що на...
Блядь, ще попався.
<laughs> Дав саперкою по пальці.
Що це за зелена штука?
Де-де?
О, росте.
Це... Я не хочу це знати.
Салатовий. Ну, от роточний.
Я це знати не хочу. Це фігня. Добре, пацани, пороху зараз загрузимо.
А ото що за кабеля?
Це кабеля.
Але які, бля?
Якийсь? Пішли. Петя, ти чуєш нас? Тут пороху насипано кілограмами. Порох кілограмами. Тоннами, бля, каже, тоннами. Він хай лізе сюди.
Я твою мать.
Що?
Кімната пізніше.
Кружка.
Хіба?
Так, народ, кружка радянська.
Так, дуже бути обережним, бо можуть бути щурик.
Щурик. Це, здається, щурик, він підгнив, трохи, блядь, погано себе почуває той щур, блядь. <laughs> Трохи, блядь, загнив, блядь. Так, пацани, я відключаюсь, бо хочеться трохи поматюкатися, адреналіну повно. Ну, я не люблю матюкатися так, публічно. Тоді до зв'язку.
Що я забираю?
Коротше, я перший злазив, то я перший виліз. Бо я наскільки так дивився фільми жахів, то всякі вурдалаки <laughs> їдять останнього, блядь.
Що там на низу?
Що?
Що там на низу?
Хлопці, а пороху не взяли?
Ну.
Ну верніться за порохом.
Дай кульок.
Та?
Кульок кого?
У вас?
Ні, ось кульок. А?
Давай, давай, кидай.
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 Так, тут хлопці знайшли сліди обітання живих существ. Вибачте за русизми. Коротше, хлопці спеціалісти по гавні, то кажуть, що то цей, що то кіт насрав. <laughs> А я кажу, що ми не хочемо зустріти цього кота, бо кіт в таких місцях може дуже відрізнятись від вигляду.
Чекай. А, це ми на вихід йдемо.
Котів, які ми привикли бачити. Кіт може бути, бля, ну, наприклад, мати під хвостом ще одну голову, ні? Андрюха, хотів би побачити такого кота, що він піднімає хвіст, а там ще два ока. <laughs> І усміхається тобі. І ті два ока так підкліпують, так ми. Що, є кусок заліза? Ну все, бензин відіб'ємо.
Металолом, так.
Коротше, нічого нема. Бляха, я думав, якийсь сувенір тут знайду. А то все так запущено. Да, але заліза море. Тут не один бус можна загрузити. Пацани, я думаю, що це дурна ідея. Я...
Ну, це во. Може... Ну, я буду старатися тримати.
Та то, блядь, злетить хто нахуй. Чи ви дограєтесь зараз цим? Ну, що будемо лізти, будемо щось лізти, чи будемо там бавити, <laughs> хлопці, блядь. Старий дідо виліз, бля, ви молодіж там сидите щось.
Опа.
А ну вона.
Руки шнурок запуталась.
Видно. Видно, що ви в дівочі гуртожитки не лазили в юності. Я по одній ринві вилазив, пацани.
Може, там все?
Ні, то.
Андрюха, давай, бо там вже ззаду щось лізе, блядь. Давай бігом. А прикинь останньому, хто лишиться.
Ви що?
Нахер ти то робиш? Це погана ідея.
Дуже?
Я думаю так, Андрюха, ти там тримай драбину, з'єднання драбин. А ти що, останній лишаєшся, Андрій?
Ну.
Та ти самий смачний, ти молодий і такий м'ясистий. М'ясистий. Ти бачив там то гамно, що той кіт, типа, чорнобильський насрав? <laughs> То там мяу, мяу, він лізе, бе. Так, треба давати тобі руку. Так, друзі, ми вийшли з того бункера, курва. І наразі ми дороги знайти не можемо, як нам йти назад. І ніч, вечір. Там дивишся наверх, там день, дивишся на низ, ніч. От. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Нічого такого особливого тут не було. Може і було, ми не знайшли. Ну, друзі, добре. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Передавайте Петрові привіт. До зв'язку.